Окупанти обстріляли дванадцять населених пунктів на Донеччині. Гатили по населенню понад тридцять разів. П'ять людей травмовано. Пошкоджено півсотні об'єктів, здебільшого цивільні. В російському Сочі горить нафтобаза. Безпілотник влучив у резервуар із газом. Палає тисяча двісті тонн легкозаймистої рідини. Дим видніється за кілометри. Вибухи у тимчасово окупованому Криму. Постраждала військова частина в районі аеропорту Бельбек неподалік Севастополя. Рух Керченським мостом перекрили. У Воронезькій області розбився російський літак Су тридцять чотири. Це бомбардувальник, який може вражати ціль на відстані більше ніж півтисячі кілометрів. Причина аварії – відмова шасі. Мінус і одна російська гаубиця. Її знищили дроном у підрозділі «Шадов». В Збройних силах України закликають не переставати донатити на безпілотники, які відіграють дуже важливу роль на фронті. А так наші військові знищують блокпости окупантів на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Після першого влучання дроном «Камікадзе» рашисти збіглися до пораненого. Як тут стався ще один приліт. У підсумку три вбитих та двох поранено. В румунському порту Суліна підірвалося вантажне судно «Сеама», яке перевозило цемент. Евакуювали дванадцятьох членів екіпажу. Ніхто не постраждав, а от корабель, схоже, врятувати не вдасться. Найімовірніше, під судном вибухнула морська міна. Працівники Ес Бе У затримали двох хабарників, які заробляли на ухилянтах. Першого ділка викрили в Херсоні. Заступник місцевого воєнкома вимагав від чотирьох з половиною до шести тисяч доларів за те, що допоможе відкосити від армії на підставі фіктивних документів. Іншого зловмисника впіймали на Івано-Франківщині. Голова військово-лікарської комісії продавав ухилянтам довідки про проблеми із здоров'ям. Ціна послуги трохи скромніша, ніж в Херсонського – дві тисячі доларів. У Херсоні виріс кавун, щоправда, не на городі, а з-під асфальту. Баштанний вирішив прорости неподалік центрального ринку. Мовляв, у яких умовах не перебували б, все ж прорвемося.
Арбуз. Посреди города.